Всім Христина. І я буду відео про свої покупки за вчора. Тому що я зняла відео вчора, але воно, напевно, було дуже довгим. Вибачте за мій вигляд, просто мені дуже тепло. Тому давайте почнемо. На жаль, у мене знову ця довбана камера, яка, не знаю, ця камера. Тобто те, що у мене на комп'ютері, вона просто ужасна, знову вона якось включалася, я не знаю. Ну, тож давайте. Перше я собі купила це гуаш від Гамма. Тут 9 кольорів. Далі я собі купила вот таку от губку Акватонус. Ну и вот Деликат. Для чувствительной кожи губка мягкая. Вот просто губка. Далі, вот я собі купила таку от помадку від Роледан. Вот номер її 05. Така рожева, ярка. Та в мене просто. Чекайте. Да. Я її просто немножечко надломила, так як вона у мене впала. Так, такий яркий колір, не скажу, що <laughs> не якийсь яркий, вот. Такий яркий, але на губах він не виглядає так ярко, як може тут. Далі вот така от помадка від Роледан, номер її 006. У мене все. Це 09 і 06. То вот 06. Такий от колір, не знаю, такий красивий. Оце то. Він не видає губах так, як на цьому, він дає більш так красивіше. Далі така от від Едіт гігієнічна помадка. У мене такі помадки, я такі помадки купувала собі з 2 років. Ну, не сама собі купувала. А от купувала, я вже всі смаки перепробувала і хочу знову тепер купити. В 5 років я закінчила їх купувати. Але вони дуже красиво пахнуть. Так, ну це були такі мої маленькі покупки за вчора. Сьогодні нічого такого я не купила. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі і підписуйтесь, звісно ж, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь.